Всім привіт, Admencus! З вами я, Admencus, і...
Ну ж, Трапік, всім привіт!
І сьогодні ми... Хтось помнить вообще цю карту, як, як всі, і, і хтось іграв в Дорс, хтось іграв цю карту. Думаю, друзі, ви здогадались, що це старі добрі Rainbow Friends.
Да, про них є на моєму каналі.
Ну, це серіал наш, а це ігра вообще сама.
Ну так, тут є і сама гра. Ми дуже здивувалися, я- е, так що поїхали.
Поїхали!
Заходь в кружочок.
Боже, Плюштрапік, ти, ти помниш вообще оце коло?
Так, ти що, дуже ностальгійно тоді було.
Шкода, що стрибати не можна.
Дуже шкода, чо- чо- чому не можна тут стрибати? Я би стрибав під, під, е, під підписниками.
Угу.
Під, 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 ну, не під підписниками, а біля них.
Ми можемо так робити. Ми можемо так робити.
Не, зато ми можемо на це нажимати.
Вітаєм! О, ми поїхали. Пацанчики. І не тільки пацанчики.
Так, ми поїхали. Так, Влад... Е... Адмен.
До речі, стоп, стоп. Ставте лайк, якщо ви хлопець, і підписуйтесь, якщо ви дівчинка. Подивимось, скільки кого нас в залі більше. Хлопчиків чи дівчинка? Чи дівчат? Вибачаюсь.
Тун-тун-тун, сагур, та-та-та-сагур.
Хватить. Ми, ми не про брейнротів знімаємо. В ті часи не було брейнротів.
Да, я пам'ятаю, коли я ще біля тебе стояв, коли наших каналів не було, я казав Admencus, Admencus. Ну, я не казав Admencus, я його казав справжнє ім'я, і, і ми їхали.
О, ми всі, ми, ми всі тоді отак от робили. Е, т- е, з- хто не знає, за лором ми маємо поїхати в парк розваг. Але оцей от чорний чувачок розвернув табличку.
Реп!
Не спойлери, не спойлери, не спойлери.
Репер поганий.
І хто не знає, і ми поїхали в парк Rainbow Friends. Його вже давно закрили, бо там робили монстрів.
Хімікати тут.
І ми тут розбились.
Admencus тебе забирають.
Мене заб... І нас забрали в Rainbow Friends, розвлекательний центр. Його давно поліція закрила, бо там робили монстрів-мутантів.
Welcome to the Star Power.
Ось, наш, на першу ніч наше завдання зібрати кубики. Вибачаюсь.
А комплеків нема.
Вибачаюсь, це мої уроки впали на ноутбук.
Admencus, тобі ще вчитися і вчитися. Уроки в тебе преслідують. Тебе вони.
Я їх поставив над ноутбуком. У мене є така вишка, де там я книжки, де там я складаю книжки. І вона, і в мене вона вся рухнула на мене. Ну, не мене, на клавіатуру. Стоп. Це, в, в це треба і звуком грати.
Так, це треба звуком грати. Так, о, відчиняємо дверку. Скільки тут кубиків треба збирати?
О, ще кубики.
Admencus біля мене був.
Да, хто не знав, на першу ніч з'являється синій монстр. Він страшний, але можна в коробку сховатись. Так? Плющ.
І можна. Ай!
Де ти, де ти?
Я де там ка- е, де там оце не карусель, а де там, вибачте за е, ру, русську мову, вибачте, прям, вибачайте. Я біля, е, де там мельниця.
Я не чую нічого. Блін, ну мені треба буде. Так, е, знайдіть блоки і в театр, типу, їх віднесіть, каже нам.
Їх віднесіть.
Каже їм. Каже нам один от чувачок. Один чувачок такий.
Ред.
Та не спойлери.
Ну чого, я дуже хочу проспойлерити.
Ти спойлерка. М, А, а вдруг якісь підписники е, в це, вдруг вони в це ніколи не грали, вони тоді, певно, в Дорс грали, і вони в це захотіли поіграти. Ну, їм ж не інтересно буде, що ти будеш спойлерити їм.
Ну добре, добре, не буду спойлерити.
Я взагалі міг весь час в коробці бути. Тут а синій.
Е, б- бро, дивися, я зараз е, трошечки не буду говорити, тому що, е, якщо чесно, я вже задрався нахилятися.
Ну, будь ласка, поговори.
Що?
Тут і.
По секрету скажу, Admencus какашка Спайк.
Е, по секрету скажу, Плюштрапік просто какашка. Нагадую, підписуйтесь на канал, навіть якщо ви хлопчик. Тому що, тому що. От тут правило не давати е, блу бургери. Тому що, як ви знаєте, у нас є торт підписників. До речі, я скоро зроблю відео, де я його відкусував. Тут Rainbow Friends мились.
Бро, а чому ти не ставиш під, е, під цим відео мій канал? Мені теж треба підписників.
А я вже ставив, я вставив, я в новенькому відео з УРУ вставив.
Де? Ну окей, окей, добре.
Я там ставив ні.
Бро, і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, мені теж треба розвивати мій канал. І так само Admencus.
Та й слухайте, і у нас є торт підписників, уже сорок підписників було, тому я скоро вже зроблю відео, де там ми, де там я відкусую торт підписників. На п'ятдесят підписників буде якийсь маленький секретик про, про мене, а на, а на сто підписників буде великий секрет пльо, про мене і Плюштрапіка. Да, Плюштрапік, той самий секрет.
Розказуй його.
Не розказуй. Прошу. О де от...
Е,
Не, де, не розказуй. От де отой один кубик.
Admencus, Admencus.
Що? Ти розкажеш секрет?
Ні.
Що? Я...
Я хочу тобі сказати.
Я кубик знайшов.
Окей, іди.
В театрі нема Блу.
Ні, нема. Ні, нема. Так, подивіть, е, підписники. І, ви- і, можливо, буде один маленький секретик. Можливо, на то підписників Admencus е, хтось прийде до нього.
Ні, ми не наберемо так швидко сто. Ой, дивіться, чиї це руки, це новий монстр.
Я сказав, ой, я сказав на сто, ой, е, пробачаюсь, на п'ятдесят.
Да. Бачите цього монстра? Це монстр зелений. Він сліпий, але він
Можна я скажу, як він називається? Можна я скажу, як він називається?
Грін. Грін. Його... Він сліпий, і він... але він може вбивати, типу, коли ти в коробці. Плюштрапік, давай подивимось кіно.
Давай.
Хто там Гаррі?
Сьогодні нам по... Сьогодні по- показано
Гаррі Поттер! Гаррі Поттера включи! Гаррі Поттера включи!
Гаррі Поттера, окей, включаю. Ту-ту-ду-ду-ту-ду, ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду. Блін, Гаррі Поттер, е, Гаррі Поттер не включили.
Ду-ду-ду-ду-ду. Пише, що схоже, зелений проснувся. Думаю.
Нам хтось каже. Чому я кажу отак? М-м-м, е, щоб не казати, хто цей персонаж, якщо я, я вже його сказав. Ну, якщо ви не почули, то це м-м-м. П- Потім розкажу.
Хто цей м-м-м? А, типу оцей, хто нам говорить?
Я не скажу. Угу. Admencus, ти все правильно поняв.
Давай ти тепер по центральному іди, я буду по боковому. Ти, тихо тут блу. Я налякався.
Е, підписники, ви скажете, чому треба збирати цей корм? Ми, е, нас буде в слідущу ніч оранж. І йому треба збирати їсти, хто не знає.
Е, я пізніше про Оранжа розкажу чуть-чуть. Це Трентон, це і Освальд Де... Девіс. Це вони типу засновники. До речі, через скло Освальда не видно, це значить, що він кудись пропав.
Камера, через яку знімали серіал Rainbow Friends, якісь книжки і перший друг Блю. Мгм. Так. Я вже знайшов, я вже знайшов два пакета з їжею. А ти?
Бро, ти серйозно е, в коробці?
Я боюся, я Блу бачив.
М, Ну да.
Блу — це травма. Блу — це травма, після якої хочеться сидіти в коробці. Так, о, ще один пакет з їжею. Друзі, напишіть в коментарях. Ну, стоп. А що мо- я, я, що, Плюштрапік, ти скажи, що їм написати в коментарях, бо в мене вже мозок м, тупо відмовляється думати.
Е, дуже дивно, Admencus, але я скажу. Е, будь ласка, напишіть в коментарях, чи, е, по-перше, чи ви грали в цю гру, і, і напишіть ще в коментарях, чи ви е, дівчинка або хлопчик.
Так уже було: дівчинка це, л- це хлопчик це лайк, дівчинка це підписка. Уже ж було.
Ну, я вам, я вам сказав.
Ні, те, що, те, що, те, що хтось підписався, те, що хлопець підписався, не значить, що він дівчинка. Дівчата те саме.
Е, Підписники, ви не знаєте, що заробило біля мене стояв брат старший, я думаю, він щось вже скаже.
А, а, а там, як ти втік, там Грін є?
Е, ні, там нікого нема. Нема, нема.
Я думав, що ти казав, підписники, що там Грін біля тебе стояв. А ти за стар...
Ну, якщо він би, він би стояв, е, він би, він би просто дивився на мене. Це чоловий парень.
А ти за старшого брата розказав.
Так, е, зна- е, підписники знають, що в мене три брата.
На. Добре, що в мене. Добре, що в мене. в- Добре, що я в сім'ї старший.
Тобі повезло, в тебе є менший брат.
Це раз. Мінус е, з мінусів молодший брат, за ним гірше. Типу, він всюди. Він вчора фарбу з'їв. Він вчора раз, він вчора знайшов фарбу, два, він вчора пописав штори, три, він вчора собі е, всіма кольорами фарби намалював собі манікюр. <laughs> І три, він вчора знайшов пластилін і собі в волосся його запхав.
Цей пареньок.
Так, то я прийшов, що я розмовляв.
Я бачу, пакетики підсвічуються. Підсвічуються пакетики.
Так, я бачу.
Блін, можна я принесу? А, тут green.
Не хочу.
Тут green. А, тут blue. Так, все, я в коробці. Я в коробці.
Я, до, я жду моменту, коли буде Purple.
Я в коробці. А на що тобі момент, коли буде Purple?
Не знаю, він мені подобається. Фіолетові ручки, які вилазять і, е, і ласково е, нюхають твої ножички.
Це мій улюблений персонаж, Плюштрапік.
Ну, мій orange, ну, але Purple теж прикольний.
Я думав, в тебе улюблений брейнрот Трик-трак Барабум.
Ну, це Brainrot.
Хм.
А ми зараз говоримо про Rainbow Friends.
А, там green! Там green в театрі.
Мені пофіг, я без страху.
Ні, не на тому вході. Д- Давай, хорош. Сігма, Сігма. Просто.
Що зараз у Сігма?
Респект Плюштрапіку. Бачите цю ручку? Це Orange. Він маленький, ящероподібний, щур, я б сказав, який його треба покормити. Він потім проснеться, і він, і він проснеться і з'явиться помаранчева доріжка.
Я пушистий динозавр.
Він буде по ній бігти, і треба сховатися, щоб він тебе не з'їв. Кінець. До речі, я ветеран, бач, я ветеран. Бачиш, я ветеран.
Підписники, підписники, це і, е, підписники, я ради вас купив одну коробку.
Быстро включай Гаррі Поттера! Быстро!
Включаю, включаю.
Тун-тун-тун-тун. А! Остання ніч, він каже. Ну це брехня, ну це брехня.
Це двічі у, одна ніч. Я, я не помиляюсь. Три або дві.
Ще дві ночі. О!
Давай не будемо спойлерити підписникам.
Якщо що, слюня, це там, де Purple.
Окей, ти йдеш в ту сторону, я йду в цю.
Ні, там Blue, я, я, я знаю, що там Blue спавниться. В тебе там Blue спавниться. Б'юсь об заклад, в тебе там Blue.
Ай, мене вбили! Мене, мене Purple вбив.
Хто? Перезнімати?
Я, ну, я не знаю. Admencus, е, все подія на тебе.
Окей, не буду вже. Не буду ресати.
Дивися під ноги, дивися під го- ноги уважно.
Я тебе реснути. Жалко, що я тебе реснути не можу.
Ну, тридцять гемів, е, тридцять гемів е, не можна. Якщо я помиляюсь, це донатна валюта.
Ай да, є ми то за донат.
Да, є ми то за донат, кстати. О, ще лампочка.
Але я дуже тупо вмер.
Але як ти вмер?
Я, я біжу, бачу е, ноги, я думаю, Пьорпел мене зараз не схватить. І він, він в моменті просто бере руками мене, лоскочить за ножки, я сміюся, і він мене каналізацію таскує. До, е, до фізі.
Вентиляцію.
Ой, Вла, е, ой, Admencus, не спорь.
До речі, пацани, я так бачив у Більстрапіка на каналі над нашим над, над нульовою серією нашого серіалу Rainbow Friends, де була ознайомка, я бачив, вам не сильно зайшло, то ми й не будемо знімати. Ну. Блін, тут Блу. Блін, ми забули Оранжа покормити. Він зараз бігти буде. Я вам покажу. Во, отака от доріжка. Я хочу Оранжа зазняти. Треба стати в коробку і в бік. Оранж, можна сказати, розділяє цей світ на дві половини. Е, я вам зараз покажу. Во він! Бачили? Енергійний. Він буде бігати, поки не цей. Поки не пройде весь маршрут.
Вам, вам заспівати якусь музику, підписники?
Угу. Я кажу так.
Тун-тун-тун сагур, та-та-та сагур.
Не цю.
А яку?
Пісню не про бренротів.
Добре, а яку тоді?
Яку? Любу, тільки не про бренротів.
Окей.
Що ти, ну, чого ти мовчиш?
Дай мені гр. Окей? Гр. Окей, окей, гр.
Ні.
Окей. Гр.
Та краще б ти вже заспівався у ту пісню, що ми коли крінжову, ту, що ми колись в дитинстві робили. Октопус ти що обісрався. Краще б ти її заспівав, тільки не унгир.
Ну, пробачайте.
Зараз трішки небезпечно, тому що тут водиться Оранж. Всі знають, що тут водиться Оранж. Треба його покормити. Я покормив Оранжа, я покормив Оранжа. Що буде?
Так, ти покормив.
Я покормив. Ти за мною дивишся, да?
Ні, він дивиться за... ї- Ні, він дивиться за їжею.
Я його вже кормлю. Кормлю його. Диви на нього.
Та давай уже хавай. Оранж, тобі норм.
Та він без себе поїсить.
А?
Він без, без себе поїсить. Геній.
А, типа, коли мене нема?
Да, коли тебе нема, він їсть.
Мене нема.
Що ти йому зазнімеш, як він їсть?
Реально?
Да.
Та по ідеї йому навіть анімацію не зробили.
Ну, йому навіть анімацію не зробили, як він їдять.
Ну, це добре, що Оранж мене кошмарити не буде, да?
Так, якщо ти йому їсти будеш давати.
А, Блу! Е! Ну, друзі, ми хоча б спробували поіграти в цю цікаву карту. Проходження буде на скільки ж там? Е, окей. Про...
Давай на три тисячі переглядів.
Ні. Давайте на, на двісті переглядів буде продовження. З вами були Admencus і
Плюс трафік!
всім bye-bye!